Сьогодні о другій годині дня на площі Театральній розпочалася акція, присвячена Дню Соборності України. В процесі вона переросла у справжній мітинг, який торкнувся і обласної державної адміністрації, і управління У М В С Закарпатської області. Люди вимагали від Варцави, щоб він вийшов і сказав, чи всі працівники міліції знаходяться на території Закарпатської області. Як це було, дивіться далі.
Зараз будемо разом рішати, що будемо робити. Разом сила! Разом сила! За останньою інформацією, померли три або чотири людини. Цієї ночі загинули від куль цих фашистів. Відповідальність несе Янукович персонально.
Разом сила! Разом сила!
Зараз ми будемо домагатися, щоб вийшов відповідальний Варцаба і чітко озвучив, що вони планують робити. Чітко озвучив, нарешті, з ким же міліція, з народом чи з уродом, який стріляє і вбиває наших братів, дітей, яких, які б, ну просто слів нема вже.
І я вважаю чистої краплі блюзнірством привітання президентом України народу із Днем Соборності, коли, коли пролилася кров. Соборність – це єдність, і людина, яка не робить назустріч кроки, не є соборником.
Чи будете ви стояти на захисті того народу, в якого злочинна влада сьогодні відкрила вогонь?
Де знаходиться Беркут? Де знаходиться Беркут наш?
Всі знаходяться зараз на території Закарпатської області.
Весь Беркут, а нема там тридцять чоловік наших.
Це сказав речник ем ве ес.
Слухайте, я хвилиночку, я вам знову, я вам знову по- пояснюю.
Я думаю, що він не має права потім брехати. Добре.
Підрозділи міліції Закарпатської області знаходяться на території Закарпатської області. Всі інші питання, які стосуються переміщень і різних д- інших моментів, вони регламентуються відповідними законами і відповідними нормативними актами. Це приміщення завжди було, є режимним об'єктом. В цьому приміщенні завжди був режимний і обмежений доступ.
Попри твердження прес-секретаря У М В С, люди залишилися незадоволені відповіддю. Також незадоволені залишилися і тим, що не змогли побачити очільника закарпатських міліціонерів. На досягнутому зупинятися не збираються, акції будуть продовжувати і сьогодні, і завтра.
І покажем, що ми браття козацького роду.